Всім хай, з вами Конзай, і у цьому відео я вам розповім 5 фактів про скелета. Погнали! У звичайному світі скелети можуть заспавнитися на твердих блоках при освітленні 0 і нижче. Ще у звичайному світі можна знайти спавнер скелетів, який спавниться з імовірністю 25%. Також скелета можна зустріти в пеклі. Наприклад, в фортеці, де скелет може з'явитися замість скелета висушувача з ймовірністю 20%. Ще він може з'явитися в долині піска душ. Скелет — це ворожий моб, в якого 10 сердець. Не враховуючи меч на продуктивність, з скелета може випасти від 0 до 2 кісток, від 0 до 2 стріл, голова скелета, якщо скелет буде зірваний зарядженим кріпером, і 5 одиниць досвіду. Скелети можуть виявити гравця на відстані 16 блоків. Також точність скелета залежить від рівня складності. Скелет рухається по колу, щоб ухилятися від атак і відступати на безпечну відстань, якщо противник знаходиться на відстані менше ніж 4 блоки. Скелета може атакувати вовк. Також скелет горить на сонці, як зомбі, і отримує шкоду від ефекту зцілення. І відновлює свої серця за допомогою ефекту миттєва шкода.